Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, пане міський голово, шановні ковельчани, згорьовані рідні і близькі, сьогодні вкотре ми прощаємося із героями-воїнами, нашими ковельчанами, які полягли за нас із вами, і ворог забрав у них найдорожче – їхнє життя. Ти з землі взятий і в землю повертаєшся за Божим велінням, говорить апостол Павло. І дійсно ці слова є правдиві, тому що людина з земного пороху сотворена і в землю повертається по закінченню свого земного життя. Ми сьогодні тут зібралися, щоб чинити молитовний супровід для душ полеглих героїв-воїнів, просячи у Бога прощення за можливі гріхи, які чинили вони, живучи тут на землі, як люди. Сьогодні вони герої, бо вони вчинили подвиг ради кожного із нас. Кожного, незалежно від того, в якій ми області живемо, в якому місті, в якому селі. Вони віддали своє життя за нашу Україну, за нашу державу, за наш народ, за кожну сім'ю і за своїх рідних і близьких. Сьогодні, на жаль, ми втрачаємо найдорожчих. Сьогодні втрачаємо тих, хто міг би бути тут і розбудовувати після війни нашу державу. Але вони вибрали інший шлях. Шлях воїна, шлях героя, шлях оборонця. І ми сьогодні з честю повинні віддати їм дань за цей подвиг. Що можна сьогодні сказати в утіху рідним і близьким? Це те, що герої не вмирають. Душі їх у вічності перебуватимуть. Адже в словах Євангелія, яка читається на похороні, ви чули сьогодні такі слова: хто живе праведним життям, той буде відданий у воскресіння цього життя, оселений своєю безсмертною душею у Царстві Небесному. А хто живе гріховним життям, той буде відданий на вічні пекельні муки. Сьогодні милосердний Господь приймає душі їх як ангелів, як ангелів-охоронців нашої держави, нашої землі.
Кожного українця. І сьогодні ми просили, щоб Господь простив їм всі гріхи в слові, в ділі, в думці, свідомі чи несвідомі, які, можливо, чинили вони тут, живучи на землі, як люди. Нехай пам'ять про них буде у наших серцях. Нехай світла пам'ять про кожного із воїнів, які загинули за нашу незалежну державу, буде для нас, кожного українця, тим молитовним супроводом, який ми чинимо, проводжаючи в останню земну дорогу героїв. Хай пам'ять у безсмерті буде. Колись прийде час, згине ворог, який сьогодні топче нашу святу землю. І кожне ім'я героя буде викарбовано на теренах тих, які ми будемо поважати, яких ми будемо поминати, знати. І на їх подвигу чинити історію, новітню історію нашої незалежної держави. Якби не ці герої, то ворог був би тут, в нашому місті. І його тут чекали і знали, але їхні смерті відвертають це. І ми сьогодні віддаємо останню дань тому подвигу, який вони вчинили. Той, хто з мечем прийшов до нас, говорить Святе Писання, той від меча і загине. І це є правдиві слова, тому що українець – це є герой, українець – це є захисник, українець – це є воїн, українець є борець. І ті, хто переступили своїм московсько-фашистським чоботом нашу святу землю, вони це відчувають і будуть відчувати доти, поки не завершиться та проклята війна, яка забирає наших найкращих. Герої не вмирають, і пам'ять про них у наших серцях і в молитвах. Хай милосердний Господь дасть Царство Небесне для кожного воїна, який поліг за незалежність нашої держави. Тримаємо стрій і слава Україні!
Героям слава!